Ну а далі до проблем столичних. За оборудки у Київводоканалі, що коштували бюджету міста шістдесят сім мільйонів сімсот тисяч гривень, судитимуть одразу дев'ятьох людей. Прокуратура уже скерувала до суду чотири кримінальні провадження. Фігурантів звинувачують у службовій недбалості, розтраті коштів та отриманні неправомірної вигоди. Свої махінації вони прогортали упродовж двадцять першого — двадцять третього років. Йдеться, зокрема, про колишнього керівника комунального підприємства, керівників двох департаментів, начальника відділу та інженера. Також, за даними слідства, до схем причетні начальники двох департаментів К М Д А та двоє підрядників.
Окрім цього, ще в п'яти провадженнях щодо оборудок у Київводоканалі триває досудове розслідування. У двох із них підозри повідомили колишнім гендиректору та директору управління капітального будівництва. Завдану цими двома чиновниками шкоду оцінюють у п'ять цілих шість десятих мільйона гривень. Решта справ стосується фактів заволодіння коштами Київводоканалу на суму триста двадцять два мільйони гривень. Зазначу, імен підозрюваних у прокуратурі не називають. Керівництво столичного комунального підприємства наразі висунуті звинувачення не коментує. Просто зараз до нас долучається Сергій Стельмах, урбаніст, голова громадської організації «Незламні кияни». Раді вітати вас, пане Сергію.
Вітаю, студія.
Добрий день.
Пане Сергію, отже, допоможіть розібратися, що вам про це відомо, про ці оборудки в Київводоканалі і ці справи, які зараз скеровані до суду.
Мені відомо, що, так як ви зазначили, чотири кримінальних провадження скеровано до суду бюджетних коштів в розмірі шістдесяти чи сімдесяти мільйонів гривень. Мені б хотілося зазначити, повернутися до витоку цієї історії. Насправді вона дуже давня, оскільки вона розпочинається аж у дві тисячі шостому році, коли комунальне підприємство «Київгаз», «Київенерго», «Київводоканал» об'єдналися в приватне акціонерне товариство «Київенерго». І починаючи з цього моменту, це напівприватизовані підприємства, де левова частка статутного капіталу належить громаді Києва, а інша міноритарна частка, яка є в даному випадку визначальною, належить різним офшорам. І починаючи з дві тисячі шостого року, Київводоканал, приватне акціонерне товариство, наголошую, безоплатно користувалося міськими комунальними мережами. Це призвело, призвело в першу чергу до збитків і до ідеї, яка нині витає в е, стінах К М Д А, передати це підприємство громаді разом з боргами і зробити статутний капітал розміром в півтора мільярда гривень. Мені здається, що бізнес-проект закрито, закінчено.
А борги розміром, до речі, в п'ятсот мільйонів гривень та новий статутний капітал вілється в нове комунальне підприємство. Ось що мені відомо.
А звідки ось ці півтора мільярда гривень статутного капіталу повинні взятися? З бюджету міста?
Так, з резервного фонду міста, який витрачається наразі на подолання російської агресії. Тобто десь треба взяти кошти, щоб профінансувати це підприємство.
Тобто це знову ж таки гроші платників податків?
На, на, так, це за аналогією з Київміськбудом ляже на плечі платників податків, ну, ну, громади міста Києва.
На вашу думку, це нове підприємство буде ефективнішим?
Вони, до речі, дуже весело, що обґрунтовують необхідність переведення в комунальне підприємство пошуком інвестицій та модернізацією наявних комунікацій. Смішно це тому, що в дві тисячі шостому році вони розповідали те ж саме, що ми будемо шукати інвестиції, модернізувати, але вони просто займалися бізнесом, нічого не ремонтувалося. Наприклад, я не знаю жодного масштабного інфраструктурного проєкту, пов'язаного з заміною мереж в місті Києві. Я лише пам'ятаю пілотний проєкт, здається, в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли очільник міста анонсував, що починаючи з Оболоні можна буде пити воду з-під крану, але потім якось ця історія заглохла. Там не хотіли міняти мережі, там просто е, вміст хлору трохи хотіли змінити і очищувати все-таки за європейськими стандартами, але, на жаль, ми не Хелсінкі і не Берлін, ми воду з-під крану не п'ємо.
Тобто е, обіцяної в дві тисячі п'ятнадцятому році е, питної води в київських кранах не з'явилося. Збиткове підприємство, яке ще має борги, тепер е, його мають ліквідувати і створити нове комунальне підприємство з новим статутним капіталом, борги йому передати, і київська громада має тепер з цим усім розбиратися.
Передати на Так, так, так от дохазяйнувалося, так от приватні акціонери, їм ім'я яких невідомо, тому що я не буду коментувати, ну, чутки з телеграм-каналів там чи з медіа, але ми не можемо встановити, хто реальний бенефіціар цього підприємства, оскільки це все офшорні е, компанії, і там просто кінцевий бенефіціар, який отримує дивіденди з цього в Україні, ну, невідомо. Так влаштований, на жаль, світ е, офшорів.
Тобто невідомо, хто наразі може очолити це нове комунальне підприємство, поки прізвищ немає, так?
Я не чув, щоб хтось взяв на тебе на себе сміливість, відповідальність вийти до громади міста Києва і сказати, що їм треба покрити борги і ще дати півтора мільярда на розвиток та модернізацію наявної інфраструктури приватного акціонерного товариства «Київводоканал».
Угу. Навряд чи у когось, е, <laughs> якщо сміливості вистачить, то бажання е, отримати Шквал гейту в свій бік не виявиться.
Вистачить сміливості, та.
Пане Сергію, дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Сергій Стельмах, урбаніст, голова громадської організації «Незламні кияни», був з нами на прямому зв'язку. От чергові проблеми Києва намагалися обговорювати. Попередній годині теж обговорювали е, проблеми Києва. І вкотре закликаємо Київ спілкуватися із, із громадянами, з киянами, відповідати на запитання. Ви добре е, спілкуєтеся із киянами у застосунку «Київ цифровий». І пропонуєте нам різні теми до обговорення, до голосування, як перейменувати сквер, як перейменувати парк, як перейменувати вулицю. Але коли у нас з'являються питання, то Київ не хоче чомусь на них відповідати. Я думаю, що в Києві цифровому треба створити м- зворотній зв'язок, аби кияни могли задати питання.
Ставити питання. Та, гарна ідея.
Так, так, так. І на нього зобов'яз... просто зобов'язані будуть відповідати. А то так, так.
Як петиції на сайті президента.
А то ці листи надсилаєш, надсилаєш. Два тижні проходить і ніхто не відповідає.